Ви дивитесь Чернігівське міське телебачення. О 21:40 ми покажемо другу частину художнього фільму «Ромео і Джульєта». А зараз до вашої уваги передача Олександра Соломахи «Знайоме і незнайоме місто».
Да, это не Рио-де-Жанейро. Да, кстати, скажите, а как называется этот город?
Так, це не Ріо-де-Жанейро, на жаль, дійсно не місто рожевих мрій великого комбінатора. Але які вони всі схожі, ті Арбатові, Чорноморські і навіть наш Чернігів у тих своїх районах, де однотипні забудови перетворюють місто із рожевої мрії в сіру повсякденну дійсність. Епоха розвинутого соціалізму мало піклувалася про естетичну привабливість помешкань своїх співгромадян. Та й не до таких дрібничок було тодішнім радянським кормчим. Куди важливіше із року в рік вести народні маси на боротьбу з усім буржуазним, доганяти і переганяти США по кількості надоїв молока чи то по виплаті сталі на душу населення. Тому природньо, що в тих умовах, коли боротьба проти когось чи чогось стала боротьбою тотальною, якогось чільного місця для мистецтва лишалося мало. А те мистецтво, яке все ж таки існувало і мало офіційну підтримку, підкорялося всепоглинаючій пануючій в той час ідеології соцреалізму. На жаль, нашому місту не вдалося було обминути впливу тієї горьковської теорії. Але в 1990 році в Чернігові стався прорив. Місто із різних регіонів України приїжджають скульптори. Приїжджають на симпозіум. Організатори приурочують цей захід до 1300-ліття нашого міста.
Було особливого шуму в засобах масової інформації. Дійсно ж, не рекламувати те, в чому розуміється, недостатньо, тим більше те, що не вписується в офіційне розуміння мистецтва.
Цей симпозіум пленер, а називається він так пленер, тому що відбувався він просто неба, на відкритому повітрі, як кажуть. Відбувався він, проходив, тобто працювали скульптори, працювали вони просто неба на Кордівці. Камінь, пісковик, брили цього каменю, великі брили були привезені до Чернігова, спеціально були замовлені і привезені до Чернігова із Ямпільського родовища, яке знаходиться на Вінниччині.
Але, як скоро з'ясувалося, в кожній з конкурсних робіт і героїзму, і реалізму, тим паче, було досить таки мало.
Виконані ці скульптурні твори у різних таких напрямках, тому що скульптори працювали по-різному, різні в них були уподобання, і тому твори не всі, мабуть, однозначно сприймаються. І не завжди вони сприймаються, ну, адекватно тому. Ну і для того, щоб сприймати, треба, як кажуть, мати відповідну і підготовку, художню підготовку, орієнтуватися і в стилях, і в напрямках. І якраз для цієї мети і слугують, і будуть слугувати ці пам'ятки скульптури, які знаходяться прямо, прямо в місті. Із чернігівців представляли, чернігівські художники, скульптори представляли два майстри, це Петро Пікуль і Сергій Дзюба. А взагалі були в Чернігові на цьому симпозіумі пленері скульптори із Києва, декілька чоловік, із Сімферополя, із Миколаєва, я вже згадував, із Ужгорода, із Мукачевого, із Краматорська, із Фастова Київської області і із інших, із Рівного.
Не можна любити своє місто тільки за те, що воно для тебе є рідним, що в ньому живе твоя сім'я, живеш ти сам. Тільки в оригінальній архітектурі, в красі найменших дрібничок кожного будинка, в тих самих же скульптурах можливо те Ріо, до якого усі ми прагнемо. Ми не прощаємось, але наголошуємо, що тільки при вашому бажанні наступна передача вийде в ефір. Пишіть нам, дзвоніть нам.